Що ж, друзі, щойно ми з вами трішечки детальніше розібралися, що таке здоров'я, правда? А тепер давайте пригадаємо, що допомагає нам зберегти наше здоров'я. Я сьогодні дуже рада познайомити вас, малята, із гостями дорогими, що дають вам вітаміни, правильно. Вітаміни – це корисні речовини, необхідні нашому організму. Слово «вітаміни» походить від латинського слова «віта» – життя. Якщо людина їх не одержує, у неї виникають різні хвороби. Вітаміни нам потрібні щодня. Дуже багато їх є в овочах і фруктах. Друзі, а ще я підготувала для вас різноманітні загадки. Відгадавши їх, ви дізнаєтеся, на які вітаміни багаті овочі та фрукти, а ще чим вони корисні для нашого здоров'я. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Звичайно, мова йде про моркву. Вітаміни, які містяться в моркві, поліпшують зір, роблять ваші щічки рум'яними, а всіх вас здоровими. М'ячик я смачненький, стиглий, червоненький, соком медом я нальюсь, наливним тоді я звусь. Звичайно, мова йде про яблуко. Вітаміни, які містяться в яблуках, відіграють важливу роль в обміні речовин під час травлення. Росте вона на грядках, одежина вся в латках. Це капуста. Вітаміни, які містяться в капусті, допомагають вам бути сильними, міцними, стійкими до хвороб. Сік капусти лікує кашель та ангіну, а листя капусти можна прикладати до ран, щоб вони швидше загоювалися. Що то за голова, що лише зуби та борода? Сподіваюся, всі впізнали часничок. Хоч часничок і припікає язичок, але він убиває всі мікроби, береже нас від хвороби. А ще часник чудово лікує нежить, зубний біль, дуже корисно вдихати його аромат. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Правильно, це буряк. Із молодого листя буряка можна приготувати корисний салат. Сік буряка лікує головний біль, а шматочки сирого буряка, прикладені до ясен, тамують зубний біль. А ще буряк поліпшує роботу печінки. Молодці, діти, ви впоралися з усіма загадками, а тепер я пропоную вам трішечки пограти.
Опиши овочі. Треба складати овочі у кошик та розповідати про них за схемою. Який розмір, який колір, яка форма та яка назва. Ось дивись, наприклад. Вона велика, зелена, кругла. Це капуста. А тепер спробуй сам.
Молодець, гарно попрацювали.
Діти, а як у вашій сім'ї піклуються про здоров'я?